Друзі, всім привіт! Як завжди, з вами молодий дід на пробіжці на ранковій. Оце біжу. Трохи зупинився, аби залаштувати це, всі ці налаштування відео. І вже трохи навіть замерз, <laughs> бо холодно. І зараз треба бігти, аби не замерти, не замерзнути. О. Фух. Друзі, напишіть у коментарях, чи підтримуєте ви здоровий спосіб життя, що ви робите для того. Можливо, ви бігаєте так само, як я. Можливо, робите зарядку ранкову. Можливо, хтось з вас загартовується. Так холодно, так жарко. Фух. Фух. В будь-якому разі, я знаю, так, бачу, що приєднуються люди. Так, ладно. Фух. В будь-якому разі, знаю, що багато хто з вас хотів би змінити своє життя на краще і хотів би бігати по, по лісу, <laughs> як молодий дід, але також знаю, що завжди бувають якісь такі в голові думки, що зараз не на часі, завжди немає, немає часу у людей. Я спілкуюся, приходять до мене по роботі, да, по службі побратими, і іноді є час поспілкуватися з людьми. І я завжди спілкуюсь на такі теми, як здоровий спосіб життя. Запитую у людей, чи вони палять ті сигарки, да, як вони, їхнє відношення до алкоголю. От, ну і починається розмова. Да, і Люди часто кажуть мені, що от е, стрес дуже великий тут, на війні, в Зе Се У, ну і взагалі дуже багато стресу зараз. І саме тому я, людина каже, я курю саме тому, що багато стресу. А паління, наприклад, там, да, знімає той стрес. Але то я хочу сказати, що то неправда. Це точно неправда. І е, ці сигарки, вони е, саме і визивають той самий стрес. Бо як немає в кишені о, пачки цигарок, то починаєш вже стресувати. І, звичайно, е, то біда. <laughs> Я вже багато, багато разів про це казав, але ще раз скажу, що це одне з моїх найважливіших і найкращих рішень, які я приймав у своєму житті. Це відмова від паління, да, від тих цигарок. десять років я не пускаю дима з рота, і я дуже щаслива людина. І я дякую Богу завжди. Завжди. Можливо, не кожного дня, звісно, але я згадую про це. На пробіжки, до речі, часто згадую, що я можу бігти і дихати цим повітрям свіжим на повні груди, розумієш? А раніше, я пам'ятаю, треба було добігти там до маршрутки якихось там двадцять-тридцять метрів, і я е, не міг, бо просто була задишка е, неймовірна, і я просто, просто маршрутка поїхала або потяг поїхав без мене, бо я трохи зовсім не добіг, не міг піднажати, розумієш? От, то оце таке. І, ну і повертаючись до цих моментів, да, чому люди не можуть почати. Вони хочуть почати бігати, але, е, звичайно, у них багато є в голові думок, чому вони не можуть це зробити. Одна, одна з причин, чому ти не можеш почати бігати, це е, Що в тебе немає розкладу. Слухай, друже, це треба просто запланувати, розумієш? Треба з вечора планувати свій завтрашній день. Якщо ти його не сплануєш, ну, ніхто не зробить це замість тебе. То треба просто з вечора запланувати, прокинутися трохи раніше. Скільки ти хочеш пробігти, наприклад, там, да? Один кілометр чи два. Порахуй приблизно. Приблизно я бігаю, наприклад, коли не знімаю відео, то я бігаю приблизно п'ять з половиною шість хвилин кілометр. Отакий темп я намагаюсь підтримувати. Але е, можу бігати і повільніше, бо я зараз намагаюся підтримувати якби такий пульс невисокий. Ну, але то, то все деталі. Ти просто порахуй, наприклад, два кілометри, да? Ну хай там буде е, по сім, сім або вісім навіть, або навіть дев'ять хвилин на кілометр, да? І то порахуй собі там п'ятнадцять-двадцять хвилин саме на пробіжку. Потім ще там п'ять хвилин для того, щоб о, прокинутися, умитися холодною водою бажано, угу, одітися. Одівайся так, щоб ти не замерз, але щоб тобі і не жарко було дуже. О, і просто прокинься на півгодини раніше. Наприклад, якщо ти прокидаєшся о сьомій, то треба прокинутись в шість тридцять, розумієш? І все, і побіг. Не зважаючи ні на що. Просто зроби це. Як то кажуть в ті, знаєш, слоган компанії Nike. Just do it на англійській мові, да? Що в перекладі на українську означає просто зроби це. Треба просто зробити це. Розумієш, друже? Не слухати нікого. От, всі ці думки викинути з голови про те, що от люди будуть з мене сміятися, бо в мене немає спортивного спеціального одягу. Я так теж колись думав, <laughs> що то треба спеціальні кросівки, треба ж спеціальні такі штани обтягуючі. А потім я одягнув. <laughs> І я зараз, зараз бігаю в звичайних, ті, що в армії видали, е, така, ну, такі, от, такі штаніки. І бігаю, і все, по лісу. Хто мене тут бачить, друже? <laughs> Розумієш, зверху шорти одів. І ото все, вся екіпіровка. Ну да, тут може якусь там Треба купити яку, якусь там, у мене є футболки, якісь там пуловери. Ну, але то все пізніше було. Коли я починав бігати, то я бігав в звичайні, в звичайні футболки і все. Кросівки теж об-, обикновенні. Все. То таке все наживне. Згодом воно з'явиться в тебе. Ну то ото так. Я тобі скажу, що розклад — це така річ. Основи. Ось є, є основи. Да? От. Заплануй собі. А для того, щоб ти міг прокинутися зранку на півгодини раніше, тобі треба лягти спати раніше, розумієш? Не дивитися там фільми оті до дванадцятої або до першої ночі. Не грати в ігри, або там не, не треба ходити в кафе з друзями, пити пивко і всякі ті там напої. От, курити там десь іще щось робити. О, не треба сваритися з дружиною <laughs> або ще щось там, що, що не, не знаю, що люди роблять о, до півночі. Треба лягати спати до десяти, до двадцять другої нуль нуль. Ото і все. І буде здоров'я, і буде щастя. Добре, друзі, я всім бажаю здоров'я. Значить, приєднуйтесь до здорового способу життя, бігайте, робіть зарядку ранкову, обливайтеся холодною водою, бо холодна вода — це твій друг, да? Вона загартовує твій дух. Холодна вода — це найкраще, що може бути. Найкращий спосіб так, зарядитися енергією на цілий день, друже. Добре, я вже тут почти добіг, тож я е, все, побачимося.